І ще раз доброго ранку. У нашій студії вже є гості. Це Володимир Вященко, заступник директора з навчально-виховної роботи педагогічного ліцею, а також учні педагогічного ліцею та переможці фестивалю «Кінопромінь 2014» Богдан Семенченко і Дар'я Повєріна. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Доброе утро вам.
Вітаю вас із перемогою. Розкажіть, будь ласка, ну, спершу, власне, про сам фестиваль.
Фестиваль «Промінь» – це традиційний захід, який проводиться в педагогічному ліцеї. В цьому році він був присвячений 75-й річниці з дня заснування Кіровоградської області і ювілею міста, що святкуватиметься у вересні 2014 року. Саме тому його тема була «Чудеса рідного краю». Ось наші учні знімали і реалізовували цю тему у своєму відеоролику. Визначним є те, що в цьому році нам вдалося визначити дуже компетентну команду журі. Відеороботи наших ліцеїстів, яких було, до речі, відеоробіт 11, оцінювали і перший заступник генерального директора Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії Андрій Ростиславович Богданович, потім директор педагогічного ліцею Череніченка Наталія Юрівна, відомий журналіст Вікторія Талашкевич, вчителі педагогічного ліцею, наприклад, керівник гуртка журналістика Ковальова Олена Сергіївна та викладачі педагогічного університету, зокрема кафедри журналістики Ткаченко Сергій Володимирович. Ми дуже задоволені тим, що у нас була компетентна команда і журі, і, в принципі, високий рівень показали учасники безпосередньо цього фестивалю.
Давай докладніше з приводу високого рівня. Розкажіть, будь ласка, тобто про що була стрічка ваша, як ви до неї готувалися, як знімали?
Ну, не хотілося знімати щось таке ординарне, непримітне. І ми з Дашою вирішили, що чудеса рідного краю – це, звичайно, люди, які ці чудеса створюють. І тому ми реалізовували це у форматі такому, що ми задавали питання людям на вулиці. Ну, не те, що людям на вулиці, ми спеціально відбирали людей різних професій і задавали їм питання. Я думаю, вийшло достатньо якісно. У нас щось вийшло на такому аматорському, але все ж такому рівні.
Також хочеться додати, що ці люди, вони, ну, більшість з них є нашими знайомими. І саме ці люди, ну, на нашу думку, є скарбницею цього міста. Вони навіть самі іноді не розуміють, наскільки вони важливі для нашого міста. Ці люди дуже скромні, і вони справді роблять дива нашого міста. Вони, ну, справді важливі.
Тобто ви спеціально підбирали тих, хто буде розповідати, власне, про це?
Так, у нас є представники п'ятьох професій. Це лікар, це вчитель, це водій, це військовий, І це вихователь у дитячому садочку. І ми як показували професії нашого міста, ну, з різних планів, з різних боків. Але, ну, люди казали дуже цікаві речі. В нас, по суті, 40 хвилин відзнятого матеріалу було. Коли я монтував фільм, ну, мені треба було обирати, і було з чого обирати.
Ну, то есть ты сам делал монтаж, да, этого фильма?
Так.
Мгм. А идея? У кого зародилась эта вот идея сделать такой вот фильм?
Идеей мы занимались, ну, вдвоем. Мы обсуждали идею фильма, и затем, ну, сначала у нас, понятное дело, было очень много идей. Они были, ну, иногда, ну, стандартными, то есть кадры города, ну, какие-то планы общие. Но затем мы пришли к выводу, ну, вот мы действительно задумались, что именно есть чудом нашего города. Ну, и правда, это люди, которые каждый день работают и честно, хорошо выполняют свою работу.
То есть у вас друзья такие, то есть у вас и врач, да, и
Ну,
Ну, скажімо так,
преподаватель, и
не всі.
де ви знаходили цих людей, які, власне, спілкувалися з вами?
водитель, да, это все
Ну, деякі герої нашого фільму — це, звичайно, співпрацівники наших батьків, ну таке. Але от водія ми, як, ну, можна сказати, да, ну, знайшли, ми його ловили.
нашли.
Ми пішли на автопарк, і, ну, звичайно, не всі водії хотіли з нами співпрацювати. Ну, коли ми знайшли того самого водія, який нам підходив,
А как вы поняли, что это он? Или это так, а вон он, смотрите, и вот пошло, да, так?
Ну, був важкий кастинг, так?
ну, розумієте, це з першого погляду було зрозуміло. Нам сказали, а хто.
Ну, тобто, просто,
Любовь с первого взгляда к водителю. Ну, как это прекрасно звучит, ты чувствуешь?
ну, розумієш, просто потрібно
Це більше, ніж кохання, знаєте?
Подожди, больше, чем любовь?
відчувати людей.
Це, ну, знаєте, якийсь зв'язок, коли розумієш, що це людина з глибокою душею, це безкінечність в очах.
Магнетизм, да, какой?
Ну, просто,
Даш, можно, пожалуйста, передайте, пожалуйста, за проезд. И знаю, ты чувствуешь в этих словах, что такое магнетическое? Это он.
розумієш, я як журналіст-інформаційник, я дуже добре тебе розумію, оскільки завжди потрібно знайти людину, яка, по-перше, захоче з тобою спілкуватися, по-друге, яка зможе сказати щось цікаве.
<laughs> Понимаешь?
Угу.
І, ну, тобто, вміти це знайти, це насправді велика рідкість і майстерність.
Не, я ж наоборот, я же говорю, тут прям любовь, говорят, больше даже.
Так, і ця людина була інтелігентна, вона справді, ну, людина з вищою освітою, ну, що можна казати. І, ну, справді він дуже хороший чоловік і водій. Нам сподобалось з ним спілкуватися.
А яка реакція була, власне, і тих людей, яких ви записували і знімали для фільму, і, можливо, просто перехожих?
Ну, звичайно, кожна людина реагувала по-різному. От деякі люди були в такому, ну, трошки сум'ятінні якомусь. Вони: "Ні, ні, ні, я не хочу зніматись, ні, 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 не треба, не треба настільки, заберіть камеру".
Так сказал первый водитель. <laughs> По-любому, да, так сказал первый водитель.
А це пророчі слова, так само і було.
Вот. Мгм.
Ну, а коли от возьмите вон того, вот этот, вот он вам розкаже. І от ми пішли до нього, до цього водія, і це був він.
И это был он. Да.
Добре, я так думаю, що там не тільки водій був цікавий, і знаю, що ви підготували фрагмент вашого фільму.
Звичайно. Звичайно.
Давайте ми його зараз переглянемо, якщо вже можна.
У меня движение, у меня рискованная работа, я отношусь как бы к группе риска. Я вожу, я отвечаю за каждого пассажира.
Я працюю в обласній лікарні вже понад 13 років. Ми стараємось робити наші дослідження так, якби ми зробили самі собі.
Для молодого пополнения хотелось бы сказать: ребята, идите в армию, служите, становитесь настоящими мужчинами. Это настоящая мужская профессия. Это не столько профессия, это призвание в жизни – служить своему Отечеству.
Я Таран Олег Іванович, доцент кафедри української літератури. Це надзвичайно велика відповідальність, коли заходиш в аудиторію і бачиш або спраглі очі, або байдужі очі. Якщо спраглі, то хочеться їх наповнити, якщо байдужі, хочеться їх розворушити.
Я намагаюсь робити свою справу добре. Я роблю цю справу з задоволенням. Я її дуже люблю. Я вважаю, що все-таки моя робота у мене недаремно, тому що я ніколи в житті не могла подумати навіть, що я буду працювати вихователькою в дошкільному навчальному закладі, але все склалось так, мабуть, все-таки десь якісь вищі сили є, тому що вони мене привели сюди, вони мене привели до дітей. Свою роботу я обожнюю.
Дуже, дуже так вразило, якщо чесно. І я розумію, наскільки важко вам було стиснути для нас такий дуже коротенький хронометраж, оскільки в цілому фільм 8 хвилин, якщо не помиляюсь.
Так, 8 хвилин 30 секунд. Ми радимо подивитися весь фільм, звичайно.
Да, ну то есть, понимаешь, человек заморочился. Монтаж одного фильма отобрать 40 минут, и монтаж второго фильма для нас 1,5 минуты. Ну, правильно, молодец, да.
Тому що відповідально люди підходять до своєї справи.
Вов, вопрос тебе. Какие критерии оценивания были на этом вот конкурсе?
Взагалі, перед журі ми сформували 5 критеріїв, якими вони керувалися при оцінці відеоробіт. Зокрема, це була і ідея сценарію, його оригінальність, потім акторська гра наших героїв, потім якість картинки, звуку, зображення, взагалі монтаж і взагалі видовищність всього фільму, тобто видовищність результату творчої роботи наших ліцеїстів. І кожен фільм від одного члена журі мав можливість отримати 25 балів, це максимум. Потім ці сума, ну, балів сумувалась відповідно, і лічильна комісія вирішувала, хто ж зайняв перше місце. Ну, нашим Богдану та Даші пощастило в цьому році перемогти. В минулому році вони були другі, але вони врахували всі недоліки і на власному досвіді в цьому році підвищили свій рівень і стали переможцями третього ліцейного фестивалю аматорського кіно «Промінь-2014».
А от я перепрошую, у мене таке, можливо, дещо меркантильне питання. Ну, перше місце і що?
Ага.
Ну, тобто, були якісь призи там або ще щось?
Ну, якщо ви помітили, ми вже не з порожніми руками. Даша і Богдан тримають в руках, і вони, мабуть, самі розкажуть, що це в них є.
Ну, ліцей нам презентував ось такий кубок за перше місце у фестивалі "Промінь" з символікою фестивалю.
Кубочек.
Це міні-Оскар.
Ну, мини-Оскар, так.
Це Ніка, до речі.
Ну, нехай буде так. Нехай буде.
Если честно, то такому хотя вот если бы получил его Брэд Питт, я думаю, он бы радовался. А то ему не дают и не дают Оскара. А вам, видите, хотя бы такой маленький, статуэточка, но приятно.
Угу. Ді Капріо теж.
А Ди Каприо вообще бы плакал, да, <laughs> от счастья.
Да. Ну, бачили, в мене є. Ха?
А такое мини-обращение к Ди Каприо. Мгм.
Так, також ліцей нам подарував цей диплом, ну, за зайняте перше місце. І Вікторія Талашкевич нам подарувала такі гарні календар та листівки.
Скарби Кіровоградщини, що вони також співпадають з темою фестивалю, тому що ми,
И что-то еще.
Угу.
я вже нагадав, що ми присвятили його саме Кіровоградській області і нашому місту взагалі.
Взагалі, така практика кінофестивалів, вона, я так розумію, буде продовжуватися.
Да, звичайно, ми плануємо і в наступному році продовжити наш фестиваль. І користуючись можливістю, звичайно, я звертаюсь до наших глядачів каналу Кіровоград. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб підтримати творчий потенціал наступних поколінь ліцеїстів і взагалі кіномистецтво, ми відкриті до співпраці і з задоволенням будемо раді почути ваші пропозиції щодо партнерської діяльності. Тому, будь ласка, звертайтесь до педагогічного ліцею.
Я перевожу на другой язык, просто сейчас Вова ищет спонсоров, да? То есть мы понимаем.
Ну да, я прямо так і кажу.
Вкладайте в нас гроші.
Меценаты, пожалуйста.
І правильно робить, Діма, знаєш?
Да, у меня еще есть вопрос по поводу критерий оценивания. Были только вот, есть же разные жанры, да, там игровая работа, документальный фильм. Такого у вас не было.
Форма представлення відеоматеріалу можна бути різна. Хтось знімав документальний фільм, хтось більш ігровий сюжет, хтось відеокліп, але всі розцінювалися як одне ціле. Тобто критерії були однакові. Тому ну, те, що вийшло, ми задоволені результатом, в принципі.
То есть мы можем посмотреть там еще не только ролики ребят, которые выиграли.
Ну да, звичайно, піклуючись і турбуючись про наших глядачів, ми завантажили всі відеофільми на YouTube і від сьогоднішнього дня рекомендуємо всім, хто зацікавлений, зайти на YouTube, ввести в пошуковий рядок «Промінь-2014» і подивитися всі 11 фільмів.
Мгм.
І, до речі, в офіційній спільноті педагогічного ліцею так само всі фільми представлені. Будь ласка, запрошуємо. Будемо раді вас бачити у нашій спільноті.
Мгм.
Дякую вам дуже за такий насичений, активний майданчик.
Спасибо большое. Еще раз поздравляем вас с победой, вы молодцы.
Дякуємо.
Спасибо Вове за беседу.
Так, наші вітання.
І вам також дякую.
Да.
Ну, а ми вже рухаємося далі ефіром. І якщо вам цікаво, то обов'язково зайдіть на сторіночку і перегляньте усі інші роботи, тому що думаю, що це дійсно варто уваги.